Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Це є друга частина нашого, нашої поїздки, це відео. Від попередньої частини я дістала дуже багато коментарів, чому я безмежно вам дякую. Це надзвичайно приємно читати ваш зворотній зв'язок. Як бачите, я вже в машині, ми приїхали, все нормально, прилетіли, відпочили, дістали трошечки позитиву від тропіків, енергії, зарядили свої енергетичні запаси, поповнили їх на цілий рік, і тепер ми готові, як кажуть, гори звертати, допомагати, робити. І така зарядка нам, перезагрузка нам була дійсно дуже потрібною. І так як я і обіцяла, хочу одного з вас вибрати рандомно, і ви дістанете, один, один з вас дістане від мене подарунок. Так як в мене буде зараз якраз офіційно рік, як я почала своє відео вести, від, від початку відео. Тому, як хто не знає, канал у мене був відкритий в дев'ятнадцятому році. Я випустила одне україномовне відео. Побачила, що я там, мене там не пропустять, бо тому що російськомовних було занадто аж багато. Тому далі нічого не випускала. І тільки в двадцять другому році, ось в серпні місяці, я почала знову вести активно свій канал. Тому відштовхуюся від серпня двадцять другого року, в мене буде рік мому, можна сказати, офіційно каналу. Що ж, любі друзі, умови конкурсу є дуже прості. Треба обов'язково бути підписаному на мій канал, залишити під цим відео коментар і поставити вподобайку. Це все. І на наступний раз, на наступне відео я відберу одного з вас, і в кінці цього відео ви побачите подарунок, який я приготувала для вас. Сподіваюся, він вам сподобається. Бажаю всім удачі. Як я вже казала в попередньому <laughs> своєму зверненні, хотіла би кожному з вас подарувати хоч частинку від себе чогось, але це нереально, вас майже дві тисячі і це майже дві тисячі підписників. А так, ще загалом мене дивиться багато людей, які не підписані. Я би вас дуже просила це зробити. Тим самим ви мені допоможете, і нас, як кажуть, україномовні блогери будуть на... Ви, ви допоможете україномовному Ютубу і блогерам просувати свою добру справу. Тож, гарного вам усім перегляду. Майте гарний настрій, всіх вас люблю і обнімаю, і всім удачі!
This is how I feel And I can't stop.
Ось така неймовірна краса оточувала навколо нас. Ну і я, звичайно, як естет, як людина, яка котра любить квіти, зелень, природу і все, що з цим пов'язано, дуже мені хотілося, щоб у нас в будинку так само знаходилися квіти. Побачила ось такий невеличкий кущик з такими красивими квітками і декілька собі зрізала. І ось зараз хочу поставити у вазу, щоб так само ця краса була у нас на столі. Мій кожний ранок розпочинається зі шклянки теплої води, щоб дати роботу нашому шлунку. Далі я випиваю каву, це так само невід'ємна частина мого ранку. І в даному випадку, так як я на відпочинку, я вирішила займатися йогою хоча б через день. Це дуже мене стимулює, надзвичайно мене розслаблює. Люблю я йогу, відношуся до неї дуже добре. В даному випадку в мене п'ятнадцятихвилинний курс, мені вистачає повністю цього, щоб набратися сил, щоб мої м'язи запрацювали. Це мені дуже допомагає. Трішки плаваємо у басейні, далі приймаємо сонячні ванни, не забуваємо про ес пі еф, це дуже важливо, особливо для обличчя. І після цього йдемо готувати сніданок. Ну і ось ми вже всі зібрані, так як хочемо поїхати сьогодні на Siesta Key Beach, це є поблизу Сарасоти, нам туди їхати десь приблизно хвилин сорок. Це номер один пляж у Сполучених Штатах, який розміщений близько, як я сказала, містечка Сарасота. Має дуже м'який білосніжний кварцевий пісочок, спокійні хвилі. А також цей пісочок не нагрівається і він зовсім має таку консистенцію, як, приблизно як мука. Також тут паркувальні місця є безкоштовні, що дуже зручно. Ширина цього пляжу сягає десь близько десятків метрів, а протяжність десь приблизно п'ять кілометрів. Як ви бачите, ось тут їздить такий міні-автомобіль, який розвозить холодні напої, якісь перекуски, снеки, так що можна собі тут так само це придбати. Загалом цей пляж є дуже красивий, надзвичайно атмосферний, завжди тут багато людей. Місця, як я сказала, достатньо для всіх, так що ось я ділюся з вами цими кадрами.
'Cause I know it ain't easy We can still make it work.
А на наступний день ми вирішили з сім'єю поїхати у місто Сарасота. Саме у це місто, у його даунтаун, там є дуже гарна набережна, і ми сьогодні вирішили зробити собі вихідний від пляжу і поїхати просто прогулятися, мати якийсь добрий обід разом. Тому хочу вам ось показати ці, це дуже красиве місто, яке знаходиться на Мексиканській затоці. Воно було засноване у тисяча сімсот шістдесят третьому році, має десь приблизно п'ятдесят дві тисячі населення, і його ще прозивають містом мільйонерів. Тут є надзвичайно красивий художній музей, що має десь приблизно десять тисяч експонатів. Тут знаходиться на вуличках дуже красиві затишні кафе, ресторанчики, якісь торгові бутічки. Це все дуже атмосферно і це додає цьому місту якогось свого шарму. Ну і ось ми приїхали на набережну. Тут так само дуже гарне місце, дуже спокійне, знаходиться на затоці, оточене водою. Також тут є дуже красиві субмарини, які стоять, деякі можна собі взяти навіть на прокат човна, поплавати на пару годин. Також тут знаходиться ось така пішохідна доріжка, по якій ви можете собі прогулятись, понасолоджуватися краєвидами. Є дуже багато лавочок, різноманітних дитячих майданчиків. Також є ресторанчик, який стоїть на воді, дуже атмосферний. Ну, загалом все для того, щоб ви провели тут гарний час, побачили щось цікаве і також насолодилися атмосферою ось цього так званого парку чи набережної, як ми її називаємо. Також на території тут знаходиться невеличкий магазинчик із сувенірами, де можна придбати якісь цікаві речі стосовно океану, якісь ракушки, різноманітні підвіски, браслетики. Також ми зробили собі декілька фото тут, тому що тут дуже красиві види і нам все дуже сподобалося.
This is how I feel and I can't stop. Opposites attract, I need you nonstop. 'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Ну і ми добре нагулялись, хоч на вулиці було надзвичайно спекотно, температура сягала, якщо по Цельсію, десь приблизно тридцять п'ять градусів. Це надзвичайно відчувається, тому як тут є все-таки трошечки тропічно вологий клімат.
Need you nonstop. 'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Ось показую, як виглядає даунтаун Сарасоти здалека. І ми потихеньку рухаємося у сторону містечка, де ми хочемо повечеряти. Це є Longhorn Steakhouse, так як в мене три хлопці, і, звичайно, вони в мене люблять м'ясо. Я їх у цьому підтримала, і ми вирушили у наш ресторанчик. Це є сітка е, таких стейкхаузів, в, у Іллінойсі він також є. І е, ось ми заїхали сюди, дуже тут атмосферно, чистенько, зовсім не було людей, можливо, пару столиків тільки було зайнятих, що нам дуже сподобалося. Гарно нас обслуговували, смачна їжа, так що все нам дуже сподобалось.
'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Ну, а на набережній у сувенірному магазинчику я придбала собі таку підвіску на згадку з такою черепашкою і ракушкою, і також такий браслетик у вигляді сонця і хвиль.
Opposites attract, I need you nonstop.
'Cause I know it ain't easier. We can still make.
Дуже вони мені сподобалися, гарно виглядають, і цей браслетик я дуже полюбила. А приїхавши додому, ще було досить світло, і хлопці вирішили ще трошки поплавати в басейні, мати добрий час. Ну, а оце ось наш крайній день відпочинку, так як на наступний день нам треба вже відлітати. І ми вирішили його провести цілий день на пляжі, на океані. Це є Inglewood Beach, наш місцевий пляж. Ми його теж дуже любимо, він є дуже хороший, маленький, все в ньому атмосферне, все нам тут подобається. Ми вирішили бути там до вечора, до заходу сонця.
This is how I feel and I can't stop. Opposites attract, I need you nonstop. 'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Залишили вам без озвучування, хотіла, щоб ви послухали, як шумить гарно океан, наскільки він великий, наскільки він могутній і скільки в ньому енергії і сили. І ця дуже красива вода, яка переходить, як кажуть, своїми різними барвами. І я дуже хотіла, щоб ви відчули хоч трішки атмосферу цього тропічного раю.
We can still make it work.
Ми залишилися, щоб побачити, як заходить сонце. Це дуже красиво. Сказати за все дякую, подякувати Господу Богу за прожиті ці всі дні, за те, що було нам добре, за те, що ми набралися сил. Ще ось приїхали наші знайомі, з якими ми познайомились минулого року. Ми так само з ними провели цей вечір. Дуже нам все сподобалося. Ми дякуємо Флориді за все, що вона нам дає.
Це надзвичайно красивий штат. Ми повертаємося додому, їдемо до аеропорта, кажемо за все дякую. До наступного року. Ми всі надзвичайно, кажуть, з хорошим настроєм, з силами, готові робити і творити. Так що ще раз подякуємо Флориді, Господу Богу.
'Cause I know it ain't easy.
Дорогою до аеропорту я насолоджувалася кожним куточком ще цього штату, кожною пальмою. Хотіла, щоб кожна людина мала в своєму житті відпочинок, тому що ми це потребуємо, і кожна з нас людина має цей енергоресурс, який повинна його час від часу заряджати. Ось ми вже в аеропорті, зараз будемо шукати наш гейт, будемо летіти до Іллінойсу, кажемо Флориді па-па і кажемо їй до побачення.
This is how I feel and I can't stop. Opposites attract, I need you nonstop. 'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Ми підлітаємо до Іллінойсу. Якось на душі стало надзвичайно тепло, ми вдома, ми в своєму штаті, якому ми дуже любимо, який для нас є так само особливий. Ну, як і кажуть американці, welcome home. Ну і ось наш самий дорогий і самий коханий котик нас зустрічає, все обнюхує, сидить ось в чемодані, надзвичайно щасливий, що ми повернулися і ми раді бути вдома. Так що ось якось так пройшли наші ось такі красиві канікули.
Що ж, любі друзі, ось така коробочка дістанеться комусь одному з вас, хто буде приймати участь у моєму конкурсі. Як я вже казала, деталі зовсім прості: бути підписаному на мій канал, поставити вподобайку під відео і, звичайно, залишити коментар. Тож, показ-, показую, що я для вас приготувала. Сподіваюся, що вам сподобається.
Найперше, це ось така листівка, яка буде підписана мною для когось з вас одного, з дуже гарним видом Дантауна і озера Мічиган. Далі це буде ось така плитка велика шоколаду зі штату Флорида, привезена мною. Також це буде ось така симпатична косметичка чи кошельочок з виглядом Дантауна, так само Чикаго. Ось така симпатична кружечка для кави чи чаю, так само з нашим Дантауном. І ось така симпатична американська бандана комусь з вас. Тож, ця, цей боксик, ця коробочка дістанеться комусь одному з вас. Всім бажаю удачі. Сподіваюся, що кожен з вас є на мене підписаний і ось такий красивий подарунок чекає на одного з вас. Всім бажаю удачі!
Що ж, мої любі друзі, на цьому я завершую своє відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалося. Якщо так, не забувайте про вподобайки, підписку, коментарі. І всіх вас люблю і обнімаю. Всіх до нових відео, всім па-па, все обов'язково буде Україна.
This is how I feel and I can't stop. Opposites.